Отже, перейшовши за посиланням, обираємо лабораторію. Відповідно до свого варіанту, вам необхідно обрати масу, рухаючи ось цим повзунком. Жорсткість пружини встановлюємо спочатку на позначки два. Далі в досліді вам необхідно буде теж її змінювати, змінюйте з кроком на два, тобто ось сюди і ось сюди. Виставляєте позицію спокою, рухому лінію і нерозтягнуту довжину. Беремо секундомір. Позиція спокою нам найнеобхідніша. Це у нас буде положення рівноваги. Зупинимо положення рівноваги, бачимо, так? Відповідно, відхиливши, розтягнувши наш пружинний маятник, запускаємо секундомір і вимірюємо певну кількість коливань. Знову ж пам'ятаємо, що коливання – це коли положення рівноваги проходиться і вниз, і вгору. Відрахувавши, зупиняємо, записуємо до таблиці значення часу певної кількості коливань. Зупинити і почати спочатку, натискаємо кнопку червоненьку. Щоб змінити масу, використовуємо даний повзунок. Нагадую ще раз, жорсткість змінюємо з кроком на два. Перше вимірювання робите ось на цій жорсткості. Бажаю успіхів!